Кворуму нема. Гаразд. Хвилин 20 ми вже практично 18 не дочекалися. На превеликий жаль, кворуму зараз у нас не відбулося. Якщо є якісь інші думки, прошу. Треба було відносити одну позицію, а саме про того. Прошу пане Галічу, я теж е підтримую попередню виступаючи в тому плані, що дійсно нам треба е продовжити роботу комісії. Мені б хотілося теж так звернутися до вас е з, такою, з таким проханням. Можливо, після пленарного засідання просто е народних депутатів, членів комісії зібрати і запитати, коли б вони могли зосередитись на цьому, а експерти би під'їхали, розумієте? Ну, я думаю, що треба звернутися до тих депутатів, які не ходять на комісію, не ходять вони демонстративно для того, щоб зривати роботу комісії. Так що я не знаю, чи продовжуючи роботу цієї комісії, ми насправді вирішуємо цю проблему. Бо серед депутатського корпусу є люди, які воюють з українцями, воюють з українською державою, воюють з українською мовою. І чому треба завертати в папірчики? Війна це не тільки тоді, коли російські танки стоять на кордоні. Геніальний мовознавець Буден де Куртене казав, що мова це перший і останній бастіон захисту держави. Вони здають цей бастіон, а ми не здаємо і не здамо. З цими пропозиціями, які я оголосив, я звернусь до керівництва Верховної Ради і до сесії Верховної Ради, і вже враховуючи рішення Верховної Ради, я вас проінформую щодо нашої подальшої роботи. Щиро вдячний за ваш час. До побачення. Thank you.